Заявки приймалися як в офісі компанії, так і через соціальні мережі. Діти малювали малюнки та писали побажання Діду Морозу. Ці побажання головному новорічному герою передали волонтери та представники колективу однієї зі страхових фірм в місті Житомирі.
Дітки писали листи, і згідно листів ми всі побажання врахували. Хто що, хто футбольний м'яч, хто термос, хто мішку. Ну, то есть все згідно листам. Дійсно, ми не хотіли, щоб це було шаблонно, а саме було те, що дітки мріяли про те, що вони хотіли отримати.
27 дітей з родин, батьки яких є учасниками АТО, прийшли до компанії, аби з рук самого Діда Мороза отримати бажаний подарунок.
А це сестричці, так? А це братику передаси свою.
Запропонували намалювати малюнок, побажання нашим солдатам. У мене старша дочка намалювала і передала ось в цю компанію через волонтерів.
Чоловік Оксани загинув на сході. Жінка лишилася виховувати сама двох дітей. Від горя важко оговтатися, але життя триває, і такі світлі моменти для діток дуже важливі, адже дарують оптимізм та підтримку, говорить пані Оксана.
Хочу привітати всіх з святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб все було в людей добре, війна закінчилась, настав мир, ну і здоров'я, звісно. Цього всього. Побажаю, щоб всі наші захисники вернулися і не було сліз. Все. Дякую.
Ми пишаємося, що ви маєте таких захисників, що ми маємо таку сильну, могутню націю. Тому з наступаючими новорічними святами всіх благ!
Пакунки із замовленими подарунками викликали багато емоцій у малечі. Представники страхової компанії кажуть, що готові і далі організовувати такі соціальні проекти для родин військовослужбовців.